Під час пошиття виробів є ділянки і деталі, які треба зміцнювати і укріплювати.
У продажі є ось такі флізелінові смужки.
Вони бувають різної ширини і по кольору білі й чорні. Достатньо часто я використовую смужки, які нарізаю сама з дублерину. Для цього використовую дублерин, на якому гарно проглядаються нитки, і дуже зручно і достатньо швидко ось таким чином нарізати смужки потрібної ширини. Перевага в чому? Перевага в тому, що, по-перше, можна нарізати смужки такої ширини, якої потрібно, а вони потрібні різні. один сантиметр, наприклад, для обробки входу в кишеню, чотири сантиметри для обробки застібки, сім сантиметрів шириною для заготовки поясу. І з дублерину можна вирізати саме такої ширини, як потрібно. А по-друге, дублерин набагато міцніший, аніж флізелін. А чим ви користуєтеся для таких робіт?